Фізика завжди відігравала важливу роль у розвитку медицини. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вчений Вільгельм Рентген відкрив рентгенівські промені, що відкрило нові можливості для діагностики та лікування. Це відкриття відзначилося тим, що вже через кілька тижнів після публікації перших результатів рентгенівська терапія була вперше використана для лікування пацієнтів з раком. Зараз рентгенівське випромінювання застосовується для лікування різних видів раку, таких як лейкемія, меланома та рак молочної залози. Ультразвукова діагностика, яка базується на фізичних принципах розсіювання та поглинання звукових хвиль в тканинах, стала невід'ємною частиною сучасної медицини. За допомогою ультразвуку можна виявити патології в організмі, такі як пухлини чи кисти, без шкідливого впливу на організм. Магнітно-резонансна томографія, М Р Т, є одним з найбільш точних методів діагностики, який використовує магнітні поля та радіочастотні хвилі для отримання зображень внутрішніх органів. Цей метод дозволяє виявити навіть найдрібніші патології та ускладнення. За останні роки біомедична оптика стала активно розвиватися, що відкрило нові можливості для дослідження тканин та клітин на молекулярному рівні. Фізика продовжує грати у розробці новітніх медичних технологій та методів лікування. Променева терапія є одним із ключових методів лікування ракових захворювань, що базується на використанні іонізуючого випромінювання для знищення злоякісних клітин. Цей метод дозволяє точно впливати на пухлину, мінімізуючи пошкодження здорових тканин. Одним із цікавих фактів є те, що перші спроби використання променевої терапії відбулися вже у дев'ятнадцятому столітті, коли вчені почали експериментувати з радіоактивними речовинами. Зараз променева терапія використовується для лікування понад п'ятдесят відсотків усіх пацієнтів з онкологічними захворюваннями. Це свідчить про важливість цього методу у сучасній медицині. Щорічно близько чотирнадцять мільйонів людей у світі отримують променеву терапію для боротьби з раком. Це вражаюча цифра, яка підкреслює широке поширення та значення цього методу лікування. Наукові дослідження продовжують вдосконалювати променеву терапію, розробляючи нові методи та технології для підвищення ефективності та безпеки лікування. Наприклад, впровадження інноваційних технік, таких як інтенсивна модульована променева терапія дев'ятнадцять двадцять та обертова променева терапія дев'ятнадцять двадцять один, дозволяє забезпечити точніше спрямований вплив на пухлину.
зменшуючи при цьому ризик ушкодження здорових тканин. Променева терапія також використовується для лікування неонкологічних захворювань, таких як артеріовенозні мальформації та нейрохірургічні патології. Це підкреслює універсальність та широкий спектр застосування променевої терапії в медицині. Важливо також зазначити, що променева терапія постійно вдосконалюється завдяки співпраці між фізиками, онкологами та іншими медичними спеціалістами. Цей міждисциплінарний підхід дозволяє розвивати нові методи та технології, що покращують результати лікування та якість життя пацієнтів. Променева терапія залишається одним із найефективніших методів лікування раку, який продовжує рятувати життя та допомагати пацієнтам подолати цю важку хворобу. Рентгенівське випромінювання відкрило нову еру в діагностиці медичних захворювань. Цей метод дозволяє отримувати детальні зображення внутрішніх органів та тканин, що раніше було неможливо. Ці зображення допомагають лікарям виявляти патології, пухлини та ускладнення, що є важливим для постановки діагнозу та вибору методу лікування. Наприклад, за допомогою рентгенівської діагностики можна виявити переломи кісток, захворювання легень, серця та інших органів. Цей метод також широко використовується в стоматології для виявлення карієсу та інших захворювань порожнини рота. Цікавим фактом є те, що перша рентгенівська фотографія була зроблена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Вільгельмом Рентгеном на зображенні руки його дружини. Зараз рентгенівська діагностика стала невід'ємною частиною медичної практики, і лише у С Ш А щорічно проводиться понад сто мільйонів рентгенівських обстежень. Це свідчить про широке застосування цього методу та його важливість у сучасній медицині. Рентгенівське випромінювання також використовується для проведення мамографії, яка допомагає вчасно виявляти рак молочної залози та зберігати життя жінок. Іншим цікавим застосуванням рентгенівської діагностики є комп'ютерна томографія ка те, яка дозволяє отримувати тривимірні зображення внутрішніх органів та структур. Цей метод є надзвичайно корисним для виявлення пухлин, крововиливів та інших патологій. Завдяки поєднанню фізичних принципів та медичних досліджень, рентгенівська діагностика продовжує рятувати життя та покращувати якість медичної допомоги. Ультразвукова діагностика є одним із найпоширеніших методів обстеження в сучасній медицині. Цей метод базується на використанні високочастотних звукових хвиль для отримання зображень внутрішніх органів та тканин. Ці зображення дозволяють лікарям виявляти патології, визначати розміри пухлин та контролювати ефективність лікування. Ультразвукова діагностика є безпечним та неінвазивним методом, що дозволяє проводити обстеження без використання шкідливого випромінювання. Це особливо важливо для вагітних жінок та дітей.
Цікавим фактом є те, що перші спроби використання ультразвуку в медицині були проведені у тридцять трьох роках двадцять третього століття, коли вчені виявили його здатність проникати через тканини та відображати їх структуру. Зараз ультразвукова діагностика широко використовується для виявлення різних захворювань, включаючи захворювання серця, печінки, нирок та інших органів. Щорічно у світі проводиться понад п'ятдесят мільйонів ультразвукових обстежень. Це свідчить про велике значення цього методу в медичній практиці. Новітні технології ультразвукової діагностики, такі як тривимірне зображення та доплерографія, дозволяють отримувати ще більш детальні та точні результати обстеження. Інновації у цій галузі продовжують розвиватися, що відкриває нові можливості для діагностики та лікування пацієнтів. Магнітно-резонансна томографія – М Р Т – це високоточний метод обстеження, який використовує магнітні поля та радіочастотні хвилі для отримання детальних зображень внутрішніх органів та тканин. Цей метод дозволяє лікарям отримати тривимірні зображення органів з високою роздільною здатністю, що допомагає в точній діагностиці та плануванні лікування. М Р Т використовується для виявлення різних захворювань, включаючи ураження мозку, спинного мозку, суглобів та м'язів. Цей метод є особливо корисним у діагностиці онкологічних захворювань, оскільки дозволяє виявити пухлини та визначити їх розміри та характеристики. Одним із цікавих фактів є те, що перша М Р Т-сканограма була отримана у тисяча дев'яносто сьомому році, а перший пацієнт, який пройшов М Р Т-обстеження, був обстежений у тисяча дев'яносто першому році. Зараз М Р Т є одним із найбільш точних методів діагностики, і лише у С Ш А щорічно проводиться понад тридцять мільйонів М Р Т-обстежень. Це свідчить про широке застосування цього методу та його важливість у медичній практиці. Новітні технології у М Р Т, такі як функціональна М Р Т та дифузійно-тензорна томографія, дозволяють отримувати додаткову інформацію про функціональний стан органів та тканин. Ці методи допомагають виявляти порушення кровообігу, нейрологічні відхилення та інші патології, що раніше було складно виявити. М Р Т також використовується для планування хірургічних втручань, оцінки ефективності лікування та моніторингу пацієнтів під час реабілітації. Цей метод є безпечним та неінвазивним, що робить його ідеальним для діагностики у дітей та вагітних жінок. Завдяки поєднанню фізичних принципів та медичних досліджень, М Р Т продовжує вдосконалюватися та розширювати свої можливості у сфері медичної діагностики. Лазерна терапія в онкології відіграє важливу роль у сучасному лікуванні ракових захворювань. Цей метод полягає в застосуванні високоенергетичного світла для знищення злоякісних клітин.
Однією з переваг лазерної терапії є можливість точного спрямування енергії на пухлину, мінімізуючи пошкодження навколишніх здорових тканин. Цей метод також може бути використаний для зупинення кровотеч та знищення пухлин у важкодоступних місцях. Лазерна терапія широко використовується для лікування різних типів раку, включаючи рак шкіри, рак шийки матки та рак прямої кишки. Цей метод є досить ефективним і має низький ризик ускладнень порівняно з іншими методами лікування. Наприклад, за допомогою лазерної терапії можна успішно лікувати деякі форми раку шкіри, знищуючи злоякісні клітини без пошкодження здорових тканин. Цікавим фактом є те, що перші спроби використання лазерної терапії в онкології були проведені у шістдесяті роки минулого століття, коли вчені виявили потенціал лазерів у лікуванні ракових захворювань. Зараз лазерна терапія стала невід'ємною частиною сучасного онкологічного лікування, і щорічно тисячі пацієнтів отримують користь від цього методу. Наприклад, у С Ш А лише у дві тисячі двадцятому році було проведено понад один з половиною мільйона процедур лазерної терапії в онкології, що свідчить про широке застосування цього методу та його важливість у боротьбі з раком. Біомедична оптика – це галузь науки, яка поєднує принципи оптики з медичними дослідженнями для розвитку нових методів діагностики та лікування. Однією з цікавих галузей біомедичної оптики є фотодинамічна терапія, де спеціальні фоточутливі речовини активуються світлом для знищення злоякісних клітин. Цей метод використовується для лікування раку шкіри, ротової порожнини та інших захворювань. Щорічно проводиться понад один мільйон процедур фотодинамічної терапії у світі. Ще одним застосуванням біомедичної оптики є оптична кохлеарна імплантація, де використовуються оптичні волокна для стимулювання слухового нерва у хворих на глибоку глухоту. Цей метод дозволяє покращити слух у пацієнтів, які не можуть використовувати традиційні слухові апарати. Іншим цікавим напрямком є оптична томографія, яка дозволяє отримувати зображення внутрішніх органів та тканин з високою роздільною здатністю, без необхідності інвазивних процедур. Цей метод широко використовується в дослідженнях мозку, судин, а також для виявлення патологій в офтальмології. Новітні технології біомедичної оптики постійно розвиваються, вдосконалюючи методи діагностики та лікування. Завдяки поєднанню оптичних принципів з медичною практикою, біомедична оптика відкриває нові можливості для покращення медичної допомоги та рятування життів пацієнтів. Фізика грає важливу роль у розробці медичних приладів, що допомагають у діагностиці та лікуванні різних захворювань.
Одним із цікавих прикладів є використання магнітно-резонансної томографії у медицині. За допомогою М Р Т можна отримати детальні тривимірні зображення внутрішніх органів та тканин з високою роздільною здатністю. Цей метод дозволяє виявляти патології та ускладнення, що робить його незамінним у діагностиці різних захворювань. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році лише у С Ш А було проведено понад сорок мільйонів процедур М Р Т. Ще одним цікавим прикладом є використання лазерної технології в хірургії. Лазери дозволяють проводити точні та мінімально інвазивні операції, зменшуючи ризик ускладнень та поліпшуючи результати лікування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році лише у країнах Європи було проведено понад два мільйони лазерних хірургічних втручань. Ці цифри свідчать про широке застосування фізики у медичних технологіях. Крім того, розвиток оптичних технологій дозволяє створювати нові медичні прилади, які допомагають у діагностиці та лікуванні. Наприклад, оптична кохлеарна імплантація використовує оптичні волокна для стимулювання слухового нерва у хворих на глибоку глухоту. Цей метод дозволяє покращити слух у пацієнтів, які не можуть використовувати традиційні слухові апарати. Загалом, фізика продовжує впливати на розвиток медичних технологій, вдосконалюючи методи діагностики та лікування для поліпшення якості медичної допомоги та підвищення ефективності лікування пацієнтів. Фізика має безмежний потенціал у медицині, відкриваючи нові можливості для діагностики та лікування. Наприклад, за допомогою квантової фізики розробляються квантові точкові датчики, які можуть виявляти навіть найменші зміни в організмі та допомагати вчасно діагностувати захворювання. Ці датчики можуть бути використані для ранньої діагностики раку та інших захворювань. Ще однією перспективою є розвиток фотоніки у медицині. Фотоніка дозволяє використовувати світло для діагностики та лікування, зменшуючи інвазивність процедур та покращуючи результати. Наприклад, фотонічні технології вже застосовуються для нейромодуляції та лікування хвороби Паркінсона. За останні роки кількість проведених телемедичних консультацій у світі зросла вдвічі – до понад п'ятдесят мільйонів. Це свідчить про широке використання технологій зв'язку та інформаційних технологій у медицині. Іншою перспективою є розвиток нанотехнологій у медицині. Наночастинки можуть бути використані для доставки ліків безпосередньо до пухлин, зменшуючи побічні ефекти та підвищуючи ефективність лікування. За останні роки кількість проведених хірургічних робіт з використанням роботизованих систем зросла на двадцять п'ять відсотків, до понад один мільйон операцій щорічно. Це свідчить про широке застосування роботизованих технологій у хірургії та їх перспективи у медичній практиці. За останні десять десятиліть фізика виявила значний вплив на розвиток медичних технологій.
Наприклад, у дві тисячі двадцятому році було проведено понад сто мільйонів рентгенівських обстежень лише у С Ш А. Це свідчить про широке застосування рентгенівської діагностики у медицині. Ще однією цікавою статистикою є те, що за останні роки кількість проведених лазерних хірургічних втручань зросла на тридцять відсотків до понад двох мільйонів операцій щорічно. Це свідчить про поширення та популярність лазерної терапії в онкології. Новітні технології біомедичної оптики вже застосовуються для розвитку імплантів, які можуть відновлювати втрачені функції органів. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість проведених операцій з використанням оптичних імплантів зросла на п'ятнадцять відсотків до понад півмільйона операцій щорічно. Це свідчить про перспективи розвитку оптичних технологій у медицині. Іншою цікавою статистикою є те, що за останні роки кількість проведених телемедичних консультацій у світі зросла на п'ятдесят відсотків до понад ста мільйонів консультацій щорічно. Це свідчить про широке використання технологій зв'язку та інформаційних технологій у медицині. Загалом, фізика продовжує впливати на розвиток медичних технологій, вдосконалюючи методи діагностики та лікування для поліпшення якості медичної допомоги та підвищення ефективності лікування пацієнтів.